Всім привіт! Сьогодні працюємо із нашими саджанцями. Хочу вам показати, трошки розказати, що ми сьогодні будемо робити. Дивіться, пам'ятаєте нашу окуліровочку, яку ми робили, вам показували, робили зрізи. І що зараз на даний час потрібно по ній зробити, покажемо. І покажемо, будемо висаджувати зимове щеплення. Там зробив невелику кількість саджанців, близько сотні. І висадимо теж, перефрезерую цю діляночку. І тут у нас на такому горбочку на відсоні будуть рости ці саджанці. Окуліровочка наша вже росте, а там ми висадимо нашу зимню підщепу, потім розкладемо капельний полив, бо вже волога починає уходити з ґрунту, з верхнього шару, потрібно буде поливати. І далі будемо працювати з цими саджанцями і все будемо показувати. Дивіться, ось наша окуліровочка. Пережила вона морози чудово, я думав, трошки її приб'є, пригнітить. Ні, пішло тепло, активізувалась і вона зразу почала рости. Бачите рядочок, дивіться. Все в нас гарненько пішло. Що ми на цей період робимо? Дивіться, потрібно удалити оцю парость. Бачите, ось наша окуліровочка, наша брунічка. А ось парость, яку підспускає сама підщепа. Потрібно це все виламувати для того, щоб перенаправити живлення на наш сортовий персик, скажімо так. Дивіться, раз, пішли. От і проходимо оце все. Періодично там раз в декілька, десь 10 днів пробігаємо, воно буде пускати знов. Оце все треба удаляти, щоб підщепа перейшла, щоб наша прищепа почала на себе максимально брати живлення. Дивіться, далі. Ось який варіант. Бачите, удаляємо цю всю парость. І тут у нас є квіткова брунічка. Ми її також виламуємо. Вона вже навіть відцвілася, зав'язалася. Ми її також виламуємо. Дивіться, раз, легенько прибираємо. Залишаємо тільки нашу ростову бруньку на наших саджанцях. Бачимо, раз, раз, і все. І отак пробігаємося. Ось та сама квіточка, бачите, відцвілася. Вже навіть чувствується там зав'язь. Но вона нам взагалі не потрібна. Ми вирощуємо саджанець, а не плоди. Все. І зараз отак пробігаємо по цих рядочках. Далі, друзі, сфрезерую цю площу мотоблоком і будемо садити нашу зимню прививку і все вам покажемо. Що ж, друзі, почали висаджувати нашу зимову прививку. Дивіться, зимою зробили щеплення покращеною копуліровкою. Зробили трохи груші, трохи яблуні. І зараз настав час вже висаджувати, бо вже брунька починає наша прокидатись. Далі немає як її тримати. Тримали ми її в холодному підвалі, в волозій тирсі, вона повністю була закладена. І зараз починаємо висаджувати. Отож, зараз покажу, як ми це робимо. Бачите, пропороли отакий рядочок мотоблоком. Може, трохи не дуже рівний, але за рахунок шнурка ми садимо, то підщепа буде рівно. Пролили водичкою, щоб коріння зразу в нашу вологий стан потрапляло. І далі висаджуємо наші саджанці Що ще хотів сказати? Висаджуємо, проливаю, а потім ми будемо встановлювати капельний полив. Тут така сторона на відсонні. Якщо буде волога, буде гарний полив, вони мають дуже гарно рости. Як ми робимо цей? Ось бачите, ось така наша підщепа, дивіться. Це в нас груша на підщепі ВА29. Вже позросталися наші там місця, бачимо покритий калус. І зараз покажу, як ми садимо цю підщепу. Наповнити наш профільок, під який ми висаджували нашу кісточку. І під нього так само через 30 см садимо нашу підщепу. Груша, яблуня. Ось таким чином. Беру, друзі, оцю вологу земельку отак розгортаю, поставив, корінчики розправив і прикидаємо оцею вологою гарно землею. Все. Далі ми висаджуємо це все. Стараємося під шнурочок, щоб воно гарно лягла капельна стрічка. Далі ще раз гарненько проливаємо. І потім це все діло замульчуємо, і буде вона висаджена десь от, бачите, тут так споката, десь от по ось це місце вона буде висаджена. Отож, показав, як ми це робимо. Далі будемо спостерігати, як воно що піде, як зростеться наша підщепа з прищепою, ну, вона вже фактично зрослася, як підуть наші бруньки. Передають ще заморозки там невеликі. Ну, на такому стані, я думаю, що її там короткі заморозки, там -1, думаю, що будуть не страшні, але далі не буду її тримати в палі, перечікувати ці, брунька наша вже починає лопатись, починає видвигатися. Якщо перетримати піде брунька, то тоді може бути підгорання на сонці. Отож, в сьогоднішньому відео показав, яку ми роботу проводимо із нашими саджанцями. Друзі, хто вирощує саджанці, той знає, що це велика клопітка праця. Да, фактично за того саджанця, де я показував попередню окуліровку персика, треба працювати 2 роки, щоб отримати гарний якісний саджанець. Да? Треба висадити підщепу, пропасинкувати її, щоб гарно, щоб було місце, полив. Далі треба привити нашу окуліровку. На наступний рік вже треба формувати цей саджанець, пасинкування, постійний догляд. Це як велика клопітка праця. Тут же ж так само ми підщепу привили, це все діло зараз висаджуємо, і та сама робота проходить. Отож, показали, яка робота з саджанцями. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі будемо багато що показувати. Передаю, друзі, заморозки, виноград наш тронувся в ріст. Не знаю, будемо бачити, що буде цей, будемо придумувати якийсь захист, щось будемо приміняти. Надіємося, що не будуть сильно великих, будуть мінімальні або краще, щоб вже було навіть і плюс. Всім до побачення, ставте лайки, все буде Україна. З вами був Дімас Журбенко. Всім пока.